Шановні вчителі, які працюють з учнями другого класу, розглянемо особливості навчання учнів табличного додавання та віднімання чисел з переходом через розряд за оновленою програмою. У змістовій частині програми прописано прийоми додавання та віднімання, які використовуються при обчисленні сум та різниць з переходом через розряд в межах 20. Учні першого класу знайомі з додаванням та відніманням чисел частинами, тому в другому класі цей прийом переносимо на випадки обчислення з переходом через розряд. Та розглядаємо теоретичні підстави цього прийому, правила додавання суми до числа та віднімання суми від числа. Також учнями з першого класу відомий прийом додавання чисел шляхом переставляння доданків, віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання та віднімання. Їх так само переносимо на випадки обчислення в межах 20 з переходом через розряд. Новим для учнів буде прийом віднімання, який ґрунтується на правилі віднімання числа від суми. Послідовність формування в учнів прийомів обчислення подана на слайді. Зазначимо, що після засвоєння їх учнями складаються таблиці додавання та віднімання в межах 20, відбуваються учнів зі способом округлення. Перейдемо до розгляду методики навчання учнів окремих прийомів обчислення. В першому класі числа першої п'ятірки від 2 до 5 учні додавали та віднімали частинами. Наприклад, до 5 додати 4. Другий доданок 4 подаємо у вигляді суми двох чисел, наприклад, 2 і 2. До 5 додаватимемо 4 не відразу, а частинами. Спочатку до 5 додамо 2, а потім до одержаного результату додамо ще 2. Виконуємо обчислення. До 5 додати 2 буде 7 і до 7 2 одержимо 9. Від 5 відняти 4 від'ємник подаємо у вигляді суми 2 і 2. Віднімаємо 4 не відразу, а частинами. Спочатку від 5 віднімаємо 2, а потім від одержаного результату ще раз віднімаємо 2. Виконуємо обчислення. Від 5 віднімаємо 2 буде 3, і від 3 віднімаємо 2 одержимо 1. Узагальнюємо спосіб міркування. Першим кроком або другий доданок або від'ємник подаємо у вигляді суми двох чисел. Додаємо або віднімаємо це число не відразу, а частинами. Спочатку додаємо або віднімаємо одне з чисел, а потім друге. Зазначимо, що у межах 10 додавати і віднімати частинами можна не одним, а кількома способами, залежно від кількості випадків у складі числа.
Отже, додавання та віднімання частинами в межах 10 ґрунтується на знанні складу чисел від 2 до 5, умінні подавати число у вигляді суми двох доданків, умінні додавати і віднімати числа від 1 до 5. Замінюючи другий доданок або від'ємник сумою двох доданків, ми фактично додаємо суму до числа або віднімаємо суму від числа. Тому ці правила є теоретичною основою прийому обчислення частинами. На відміну від додавання та віднімання частинами в межах 10, коли другий доданок чи від'ємник ми могли замінювати будь-якою сумою, в межах 20 ми його замінюємо лише сумою зручних доданків, доповнюючи або зменшуючи число до 10. Тому в межах 20 прийом обчислення частинами ґрунтується на уміннях у виконанні дій, подання числа у вигляді суми зручних доданків, доповнення числа до 10 або зменшення числа до 10, додавання до 10 одноцифрового числа, віднімання від 10 одноцифрового числа. Звичайно, ці дії мають спеціальним чином бути відпрацьовані перед тим, як введено прийом додавання та віднімання чисел в межах 20. Отже, на етапі підготовчої роботи треба актуалізувати склад чисел, особливо склад числа 10, відпрацювати доповнення одноцифрового числа до 10, зменшення двоцифрового числа другого десятку до 10. Це можливо засобом спеціальної системи навчальних завдань. Завдання на доповнення числа до 10 можна урізноманітнити засобом подання трансформованих вправ. Подивіться завдання 4. Учні мають зрозуміти, що і при додаванні одноцифрових чисел так само можна обчислювати частинами, але головне – другий доданок доповнити до 10, завдання номер 5. Аналогічно при відніманні від'ємник можна віднімати частинами, але головне, щоб одна з його частин зменшувала двоцифрове зменшуване до 10, завдання 6. При ознайомленні з додаванням частинами з переходом через розряд доцільно створити проблемну ситуацію шляхом розгляду відомого учням випадку додавання в межах 10, змінивши в цій сумі перший доданок. Шукаємо шляхи розв'язування проблемної ситуації за допомогою наочності, наприклад, намистинок чи кружків. Викладаємо намистинки, позначаємо карткою з числом. Маємо додати 2, тому приєднуємо ще дві намистинки. Як ми зазвичай додавали число 2? 2 – це 1 і 1, тому спочатку додамо 1, а потім ще 1. До 9 приєднуємо 1, одержуємо 10. Замінюємо 10 окремих намистинок стрижнем десятком і лишилося до 10 ще приєднати одну намистинку.
Одну одиницю, одержимо 11. Чи можна міркувати так само, щоб до 8 додати 3? Що є ключем до виконання цієї дії? Ключем є доповнення 8 до 10. Тому другий доданок 3 треба подати у вигляді суми зручних доданків 2 і 1. І до 8 спочатку додати 2, а потім до одержаного результату додати ще 1. 8 і 2 становлять 10, і до 10 додати 1 одержимо 11. Аналогічно створюємо проблемну ситуацію при веденні віднімання частинами з переходом через розряд. Розглядаємо відомий учням випадок. Наприклад, від 10 віднімаємо 4, звертаючи увагу дітей на те, що від'ємник 4 можна замінити сумою кількома способами. І шляхом зміни зменшуваного створюємо проблемну ситуацію. Чи можна так само міркувати при відніманні числа 4 від 12? Від 12 легко можна відняти його одиниці, число 2. А потім десяток треба роздробити в одиниці і відняти ще 2. Отже, ключем до розв'язання є зменшення двоцифрового числа другого десятку до 10. Далі учні аналізують послідовність дій при виконанні додавання та віднімання чисел частинами, узагальнюють їх і формулюємо пам'ятку, подану на слайді. На етапі первинного закріплення всі кроки пам'ятки промовляються учнями вголос і фіксуються в розгорненому записі. На перших етапах засвоєння пропонуємо учням випадки обчислення частинами без переходу через розряд і з переходом через розряд у співставленні.